Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять уже. Ха-ха. Ну нічого собі.
Наганюся.
Та хвати, ну завтра днем будемо, щас спати пора.
Багато ще ще п'ять, ще шість, два,
Дванадцять. Тринадцять.
ще своя типика готова.
Давай.
Просто два ваша.
Давай.
Просто.
Два рази.
Да.
Давай.
Путай!
Вау, клас.
Ма, сідай.
Все?
І ніч.
А скільки?
Если остався дев'ять і десять.
Ага, давай. Де?
Путай!
Дев'ять.
Ну як?
Класно, прикольно.
А вісім. Поташку вісім. Пять!
Вісім.
А шість.
Так, я Ксенія.
А шість.
Ти хитрушечка.
Мам, давай заново.
Нет.
Ну давай почулось. Подарку скажи шість.
Шість.
Мам, не знаю.
Ну так зроби.
Мика я каш.
Ха.
Мика я зроблю катиш і скажи шість.
Добре.
Давай!
Шість.
Получилось. И Мика я зроблю кавати і каже вісім.
Сім.
Сім. Скажи, Мика я
А зараз буде вісім. Окей?
Мам?
Кого ножки холодні?
Мама.
А?
Мика я зроблю кавати і скажи вісім.
Добре.
Почула. Ха!
Вісім.
І два типики і все. Ха!
Дев'ять.
Пута!
Десять! Молодець! Усе вже получив, що потрібно.
І один два і все.
Так, все.
І один два
Кажи на добраніч усім.
і один два і все.
Останній. І зразу лягаєш. Фух, і лягла на подушечку. Давай, на подушечку лягай.
Давай хватит.
Отак, молодчинка.
Мам, нічого.